Алоха, друзі, ми на дачі. Привіт. Привіт.
Привіт.
<laughs> Пам'ятаєте, на минулому тижні ми їздили в Епіцентр, купували кору для нашої клумби, а саме для тіньової, і декілька оцих рулонів обмежувача. От, і сьогодні ми будемо вам е, показувати, що ми, як ми будемо е, цю кору розташовувати. Поприбираємо на клумбі е, від бур'яну все, засипемо корою, будемо дивитися, як воно буде красиво, некрасиво. От, і е, обмежувач для нової клумби. І придбали ми ще ось таку штуку, біоактиватор для компосту. Е, ця штука за скільки? Два тижні?
Угу.
За два тижні е, перетворює е, на труху все листя. <laughs> Ну, типу, ти її засипаєш, і там оці бактерії починають активно себе там почуватись, і вони все там починають їсти. Е, це теж сьогодні будемо перевіряти. Дуже гарні відгуки про цей препарат. Біоактиватор. Коротше, будемо е, пробувати. І що? І все. Да, пішли ми працювати. Е, поприбирали ми е, бур'ян, господи, <laughs> з клумби. Вже це вам не показували. Е, і все. Зараз будемо засипати кору, почнемо е, з дрібної фракції. От, і потім підемо на е, цей повишення градусу. <laughs> Ну, типу, меншу, потім, потім середню, потім е, більшу вже, да, крупну фракцію.
Крупну.
Е, і ось о, наші красуні. Дивіться, яка астильба красива квітне. Це те, що ми у бережняків замовляли. Це, по-моєму, Еріка чи Європа, не пам'ятаю.
Угу.
Гортензія, дивіться, яка красуня. Та така е, боже мой, рожева. Теж
Да, хоч і маленька, але такі величезні суцвіття.
дуже, да.
От.
І це е, та, котра мала бути е, е, волотистою, да.
Волотистої.
Це ми в інтернеті замовляли. Написали, що волотиста мала бути, а це, бачите, обманули нас е, широколисна. Ну нічого, теж красиво. І квітне, і листя зелененькі.
Угу.
І скоро підійдемо до другої гортензії, та, котра у нас хлорозила. От.
Ми вже втретє обробили її хелатом заліза. І начебто нормально. Ну, ти, типу, ті нові пагони, ну, прирости, вони вже світленькі, ну, зелені, не в, в цю смужку. А старі ще трошки тримаються цієї, цього, як це називається?
Хлорозно.
Хлорозу. Так. Все, погнали. Треба, може, ножиці десь взяти, чи ні? У нас же ж є цей ножик.
Та можна руками.
А, він прям такий дрібний. Ось так це виглядає. Ой, ні. Це, коротше, на низ ми будемо кидати. Ой, кидати, насипати. А, просто на якусь центр.
Ну, жменями краще, щоб ти зрозумів, щоб розтягти на всю клумбу.
Ой, ой. Такий же буде жарко як.
Бандюш, тобі жарко?
Зараз всім жарко, бо такі погоди стоять ужасні, дуже спекотні. Нічого не продувається. Хочеться вже дощику знову, щоб було трошки прохолодніше і не так палило, бо дуже, дуже жарко. Я не знаю, як ви ці гарячі дні переносите. Я дуже важко <laughs> переношу. Ой. Ну що ти хничеш? Ми ж тут всі на місці, нікуди не, не подівалися. Е, ви нам писали про То, що барбариси. О, ні, не ви. Одна е, наша е, підписниця писала, що в неї дуже хворіють барбариси. От. Е, напишіть, у кого ще е, хворіють барбариси. І, друзі, е, забули включити камеру, коли ми насипали вже середню фракцію. От, і е, вибачте нас за це. <laughs> Будемо зараз насипати ще крупну фракцію, ми виключимось, ми не будемо виключатись. Е, рододендрон наш, подивіться, який у нас він красунчик. Е, е, він цього року не квіт, але, бачите, позакладав е, квіткові бруньки і нових приростів, да, дав.
І дав дуже багато молодого приросту.
І він у нас, до речі, теж був дуже такий блідо-жовтий. Ми теж його оброблювали, бачите, пересадили його в цю сюди на клумбу нашу тіньову. Він, бачите, якось дуже гарно себе тут почуває. Ну, мабуть, що йому все подобається, якщо він позакладав нові квіткові бруньки. Круто. Це такі колючі. <laughs> Не очікував я цей чемерник. О, теж у нас тут дуже хорошо себе почуває. І все чемерники наші. Але ми дуже багато відео дивилися про чемер-, чемерники. Це в, на O L X написано було, що вони сортові, але казали, що сіянці з сортових чемерників не будуть сортовими, не будуть такими, як вам показували на, <laughs> на фото, вони будуть звичайними квітами. Ну, коротше, може там буде якийсь інший колір, може буде якийсь рябенький, але м- сортові чемерники не будуть сіянцями сортовими. Це наша друга гортензія, та, котра у нас хлорозила. Після третьої обробки, бачите, вже зелене листя, не, не таке. Це, це новий приріст, а оце старі, старі гілочки, старе листя. Але ми на цьому не зупиняємося, ми будемо ще підживлювати його і е, хелатом заліза. Так, е, це у нас е, наші хости позаквітали. Уже, вон, бачите, є квітки, котрі от, от, відквітли. На початку Патріот ще тільки Бруньки квіткові ви, ви, випустив. <laughs> Так, ще не розкрилися квітки, але вже вони є. Так, е, цей вихор ще без квіткових бруньок, може трошки пізніше, бо цей саме перший заквіт, потім Патріот випустив квітки і потім цей. Може, вихор трошки пізніше заквітне. А, ну мишачі вушка, вони ж були вже з квітами, ми ж показували їх. Да. Дуже кра- красивий мій улюбленець. Мені, в мене таке враження, що цей більше став. Ем, боже мой.
Папороть.
Папороть. Качедижник. Так. Е, але, може, то я так хочу. <laughs> Але, боже, подивіться, який він красивий. Оце всередині е, срібна смужка з, разом з червоною, навіть не червона, вона така пурпурова, така ця смужка. Це так красиво виглядає, я не знаю. Боже, я такий закоханий в цей, е, цю папороть. Е, ас, ас, ой, астільба. Гейхера, воно квіткову бруньку е, викинула теж. Е, цей е, астільба е, теж буде квітнуть. Е, до речі, ви питали, як називається е, цей сорт з шоколадним листям. Він у нас трошки щось, е, бачите, трошки щось погорів. Е, Ми відрізали, в нього були вже квіткові квіти, тобто, і ми їх зрізали, може, через те, що на квіти він більше енергії витрачає, ніж на листя, то ми їх зрізали. У нас е, сорт, то, що я знайшов в інтернеті, є е, стільба прям з шоколадним листям. Е, е, вона якось по-інакшому називається. А у нас Milk е, Magic, Magic Шоколад. Да. Е, якщо це вона, якщо <laughs> це той сорт, то, е, по-моєму, Magic Шоколад. Так. Друзі, е, погода неймовірно жарка, тридцять п'ять на вулиці. А, але ми не із <laughs> слабкого десятка, <laughs> поки є світло, <laughs> і, і у нас є оцей дивоапарат. Що ми вирішили? Так як ми тут трошки ще є сонце, ну не трошки, а так хорошо є сонце, то ми вирішили поставити вентилятор, щоб він нам трошки якось нас обдував. Е,
Такий лайфхак для всіх.
так, беріть на заметку. <laughs> <laughs> Значить, е, зараз будемо е, висипати останню крупну фракцію. І випереджу ваші е, коментарі, що спочатку треба було під е, кору простелити агротканину, а потім вже кору насипати. Так як у нас клумба, на цій клумбі є рослини, котрі ми будемо забирати, пересаджувати в інше місце. Тут у нас є рослини, котрі на дорощування, є рослини, котрі треба пересунути, тому що там поки що зайняте місце тими рослинами, котрі на дорощення, то ми е, не стелили агротканину, бо треба знову буде різати нові дірки. І, коротше, ми вирішили зробити без тканини, агротканини під кору. А, тож все, поїхали далі розсипати кору нашу. <laughs> О. А тут уже, бачите, яка крупна фракція. Ой. Все, погнали. Далі. Така крупна. Я щось покладу. О. Припини хникать.
Буні.
Все, друзі, останній мішок з крупною фракцією ми висипали. Ось так все вийшло. Начебто файно. Як вам? Ага. Там в кінці е, папороті е, ми спеціально не засипали корою, бо у нас там стоять горщики е, в тіньочки. Там гортензії і плющики. Е, то е, тільки тут основне. Ми вже да, розсипували ту кору. Да, дуже красиво, мені подобається. А аромат який прям неможливо.
І тобі подобається?
І Буні подобається. <laughs> Всім подобається. Е, і, друзі, будемо зараз ще разом з вами е, Використовувати цей
Випробовувати.
і використовувати цей препарат, апарат. <laughs> Біоактиватор. Біоактиватор для компосту. Значить, що тут нам пишуть? Як це працює? Біологічний ферментивний препарат, який посилює і прискорює процес розкладання органічних залишків, харчових відходів, скошеної трави, листя, хвої, тирси, відходів сільськогосподарських та садівничних культур та інше. Усуває неприємний запах, не містить хімічних речовин і є повністю безпечним для довкілля. Оцей товариш, <laughs> всякі гнили сливи, яблуки та аличу у нас підбирає і їсть. <laughs> І в цій компостній кучі його щось дуже цікавить там, що він там постійно щось шукає. Що він там шукає, ми не знаємо, але дуже цікаво йому. Тому це дуже добре, що воно повністю безпечне для довкілля. Вже за два тижні відходи перетворюються на натуральний та збагачений поживними речовинами гумус, який є чудовим добривом для органічних землеро... для органічного землеробства. Використання гумусу, отриманого в процесі компостування, сприяє підвищенню родючості ґрунтів, стійкості рослин до хвороб та шкідників, сприяє їхньому рясному цвітінню, швидкому росту та врожаю. Понятно, що вони нам пропонують. Тобто ці компостні всі бокси, купи взагалі на протягом скількох року, да, вони, да.
Рік, півтора.
А тут, бачите, вам пропонують безпечний за два тижні. Ця штука. Прям прикольно. Так, для купи і ящиків. Для шару компостної маси розміром два на два метри і висотою двадцять сантиметрів відміряйте двісті грам препарату і рівномірно розподіліть його по заздалегідь зволоженому компост, компостній масі. Додавайте препарат на кожні шари відходів двадцять сантиметрів. По мірі поповнення або укладення протягом місяця кілька разів перевертайте компост та е, змішування і аерації. А, для змішування і аерації. Тобто е, протягом місяця ти маєш його е, постійно перемішувати. Ну, це ж не кожного дня <laughs> треба робити. Так, якщо, типу, в, у вас слой двадцять сантиметрів, ви розсипали двісті грам цієї е, речовини. Перемішали, пролили. Ні, спочатку пролили, розсипали цей препарат, перемішали. Якщо ви додава-, додаєте ще е, траву або листя, то ви ще просипаєте цим е, препаратом. Ну, окей, все. Будемо зараз випробовувати. Бандитос вже біжить. <laughs> Йому терміново треба це, це використати. Давайте заглянемо, що там внутрі. А ми вам не покажемо, бо тут такий непрозорий пакет і мірний стаканчик, мірна ложечка. двадцять п'ять грам. Все. Чудово. Зараз будемо все це тестити. Буні, дуже жарко тобі. А гулять потім підемо після того, як попрацюємо? Гуляти підемо? Чи не підемо гуляти? Чи будемо далі працювати, а потім підемо гуляти? Буні, гулять? Чи працювати? Мій, мій хороший хлопчик. Заново. Друзі, вже хвилин десь десять проливаємо. Е, щоб така прям хлюпало. <laughs> Так, і будемо додавати наш е, цей препарат. Так, поки що є світло, бо е, вдома вже вимкнули, прийшло сповіщення, що там уже вимкнули світло. Тому швиденько проливаємо. А ось воно таке всередині. Видно?
Угу, і білий порошок.
Да, з якимись чорними штучками. Так, ми відгорнули на одну сторону. двадцять п'ять. Сюди чотири ложки всипати. Чи, чи...
Угу. Угу.
Ні? О, інтересно. <laughs> Так. Є. Тепер. Да? Чи ніж, нижнє? Ні?
Так, тепер на цю сторону. І зверху посипати. А де ложечка?
Ну, вже десь в компості загубили.
А, ні, ну все. <laughs> Так, і потім зверху пролити. Може ще?
Ще можеш ложку, да.
Так, є.
Отак. Ось так вона, да.
Запам'ятали, як воно виглядає. Через декілька тижнів ми повернемося до цієї купи, подивимось, що воно змінилося чи не змінилося. Так, прикольно. Ну, будемо спостерігати разом з вами, чи е, дійсно воно е, подіє на це все, або ні. Це не реклама, ні в якому разі. Ми просто бачили е, рекомендації або в Тіктоці, або в цьому, господи, в Ютубі, що багато із садівників його радили.
А, тож будемо перевіряти разом з вами. А, друзі, на цьому будемо завершувати, бо спека неймовірна, мабуть, ще більше вгору температура піднялася, вже, мабуть, що сорок. <laughs> В нас вітрячок <laughs> у нас на терасі. Нам з Боні добре. Віталію теж добре. <laughs> Так, е- ввечері ми ще обробимо наші томати препаратом Песліні. Теж за рекомендаціями з Ютубу цей препарат видивилися. Кажуть, що теж дуже добрі властивості після обробки цим препаратом у помідор з'являються, і велика врожайність, і захист від шкідників, і більше плоди, <laughs> і смакові якості, куди ж без них.
І смакові якості.
Так, але будемо це вже робити ввечері, бо ну, неможливо працювати, дуже, дуже жарко. Е, все, будемо закінчувати на цьому. Дякую, що завітали на наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, кому як буде зручно. Е, не забувайте донатити на З С У. Е, коментарі, пишіть коментарі. Боже, ви такі класні. <laughs> Мені так подобається читати ваші коментарі. Це неймовірно приємно і теплі, і щирі слова. Клас. Дякую вам всім. Низький уклін. Е, все. Будьте чемними та толерантними. Всіх обняв. Па-па.